Зовсім нещодавно ви були у Бахмуті. Ситуація там залишається важкою. Можете розповісти про вашу роботу та роботу капеланського батальйону «Маріуполь» на лінії фронту?
Наш капелланский батальон работает по всей линии, активной линии фронта.
Наш капеланський батальйон працює по всій лінії фронту. Кожен ранок наші команди завантажують автівки та відправляють на різні ділянки фронту до наших друзів-солдатів на передову.
Каждое утро наши команды загружают автомобили и отправляются на разные, разные участки фронта.
По-перше, до солдатів, а по-друге, ми завжди раді можливості чимось допомогти цивільним,
Во-первых, к солдатам, во-вторых, всегда рады возможности чем-то помочь гражданским людям, находятся часто на линии соприкосновения, на линии военных действий.
які, на жаль, часто знаходяться на лінії фронту, на лінії військових дій.
Поэтому мы приезжаем и помогаем, чем можем, нашим военным, начиная от духовной поддержки, как и полагается.
Тому ми приїжджаємо та допомагаємо чим можемо нашим військовим і людям, починаючи з духовної підтримки.
Коли президент України Володимир Зеленський був тут, у Вашингтоні, ви зустрічались з папою Римським Франциском. Що ви почули від понтифіка?
Прямо из Бахмута я отправился на встречу с Франциском, с Папой Римским Франциском.
Прямо з Бахмута я приїхав на зустріч з папою Римським Франциском.
Я был приглашен
Мене запросили на різдвяну зустріч з ним у дуже вузькому, неформальному колі.
встречу с в очень узком кругу, неформальном. И как и наш президент, я оказался там в военной форме.
Як і наш президент, там я опинився у військовій формі. З лютого в мене немає ані костюму, ані шафи, ані дому.
У меня просто двадцать четвёртого февраля нет ни костюма, ни, ни шкафа. В моем доме спят российские офицеры в Мариуполе, в кроватях моих детей.
В моєму домі в Маріуполі у ліжках моїх дітей сплять російські офіцери.
Он расспрашивал об Украине, расспрашивал о Мариуполе.
Папа Римський розпитував мене про Україну, про Маріуполь.
Я поблагодарил Франциска за его участие в обмене пленных, наших пленных.
Я подякував Франциску за його участь в обміні полоненими. Про це мало хто знає, мало хто говорить, але я знаю, що роль понтифіка, лідера Римо-католицької церкви, була величезна у звільненні полонених, у тому числі і командирів батальйону «Азов».
Об этом мало кто знает, об этом немного говорят, что роль понтифика, лидера Римско-католической церкви в освобождении пленных, в том числе командиров батальона «Азов».
Під слоганами, під гаслами денацифікації російські сили атакують церкви, християнські, єврейські кладовища та святині різних конфесій. Що єпископ церкви, як єпископ церкви, ви можете відповісти їм на це?
Когда россияне объявили войну священной войной, десатанизации Украины, не понимая этого, они совершили самый тяжкий, один из самых тяжких грехов, который вообще может совершить человек.
Коли росіяни оголосили війну священною війною, десатанізацію України, не розуміючи цього, вони скоїли один з найтяжчих гріхів, які може скоїти людина. Я впевнений, що російське суспільство, ошукане його пропагандистами, лідерами, брехливими священниками, які обслуговують імперську машину та оголошують це священною війною в ім'я християнських цінностей, коять важке зло.
Российское общество, которое обмануто пропагандистами, обмануто его лидерами, обмануто лживыми священниками, это священной войной во имя христианских ценностей, как они это называют, да? Это чудовищное преступление перед Богом, по горизонтали перед международными организациями, судами, но и перед Создателем Вселенной.
Це жахливий злочин перед Богом, та за це Росії доведеться відповідати не тільки горизонтально перед міжнародними організаціями, судами, але й перед Творцем світу. Як священник я в цьому абсолютно переконаний.
Как священник я в этом абсолютно убежден.
Один із ваших синів, п'ятнадцятилітній Семен, допомагав помічником капелана в Бахмуті. І зараз він повернувся за учнівську парту в США. Загалом у вас тридцять вісім дітей, і деякі з них служать на фронті під Бахмутом і Херсоном. Двоє з них капелани. Можете розповісти про своїх дітей?
Бог направду дав мені привілей бути батьком для тридцяти п'яти всиновлених дітей та трьох біологічних.
Быть отцом для тридцати пяти приемных детей и трех биологических.
У мене одинадцять синів на фронті.
У меня одиннадцать сыновей на фронте. Один из одного я отвез в Соединенные Штаты, восемь месяцев со мной на фронте, помогал, служил людям под обстрелами, но он несовершеннолетний, ему семнадцать лет, и последние восемь месяцев он был в зоне супер риска, служа людям вместе со мной.
Одного зараз відвіз у Сполучені Штати. Він був зі мною на фронті одинадцять місяців, допомагав, служив людям під обстрілами. Але він неповнолітній, йому сімнадцять років. Та останні вісім місяців він був в зоні суперризиків, служив людям разом зі мною.
И я ему сказал: все, твоя, твоя война закончилась за школьную парту.
І я йому сказав: все, твоя війна закінчилась за шкільну парту.
У меня воюют сыны в разных участках, на разных участках фронта.
Мої сини воюють на різних ділянках фронту.
На Рождество был ранен один из моих сыновей прямо на Рождество.
На Різдво один з них отримав поранення. Прямо на Різдво.
Просто представьте картину.
Уявляєте картину?
Отцам будет понятно, когда ты звонишь сыну на фронт.
Батькам буде зрозуміло. Ти дзвониш синові на фронт з Різдвом привітати, а у відповідь чуєш «Merry Christmas» та автоматні черги і вибухи.
Я был у него за несколько дней до этого, поздравляю его, в ответ слышу «Merry Christmas» и автоматные очереди и взрывы. Идет бой.
Іде бій.
То есть он, он отвечает на мой звонок во время боя.
Він відповідає на мій дзвінок під час бою.
Он был ранен, но, слава Богу, очень легкое ранение.
Він був поранений, але, слава Богу, це було дуже легке поранення.
Он абсолютный герой, как и многие мои ребята, которые...
Він абсолютний герой, як і багато людей, які захищають мою землю.
А, иногда это очень тяжело, я много плачу в этот год, наверное, как и все люди моей страны.
Інколи це дуже важко. Цього року я дуже багато плакав, як і всі люди моєї країни.
У меня чудесные сыновья, которые защищают мою страну.
У мене чудові сини, які захищають мою країну. Я пишаюся своїми синами, солдатами.
Я горжусь своими сынами-солдатами. Но, конечно, мы не растили их для этого.
Звісно, ми не виховували їх для цього. З моїми синами ми підкорювали гірські вершини, у тому числі й вершину Росії, вершину Європи, легендарний Ельбрус.
С моими сыновьями я покорял горные вершины, вершину России, вершину Европы, Эльбрус легендарный, Килиманджаро, Монблан, самый высокий вулкан США, Райнир, с двумя моими сынами.
Були в Росії на Кавказі, підкорювали Кіліманджаро, Монблан. З двома моїми синами ми підкорювали найвищий вулкан у США Маунт Рейнір.
С моими сыновьями проехали вокруг земного шара на велосипедах, вдохновляя людей усыновлять деток.
З моїми синами ми об'їхали навколо земної кулі на велосипедах, надихаючи людей всиновлювати дітей.
В том числе перед войной мы проехали всю Россию до Владивостока, мотивируя людей забирать семьи.
У тому числі перед війною ми проїхали усю Росію до Владивостоку, мотивуючи людей забирати дітей у сім'ї.
И, конечно, мы никогда не думали, что российские танки могут приехать в наш город, устроить в нем геноцид,
Звісно, ми ніколи не думали, що російські танки можуть приїхати в наше місто, влаштувати там геноцид, вбити величезну кількість людей.
уничтожить, убить огромное количество людей. Я действительно уверен, что количество погибших в моем городе около ста тысяч человек.
Я дійсно впевнений, що кількість загиблих в моєму місті близько ста тисяч. Це геноцид, страшний геноцид, який Росія влаштувала у двадцять першому сторіччі, в моєму рідному, улюбленому місті.
Это геноцид, двадцать первом веке чудовищный геноцид, который устроила Россия в моем родном городе.
За це треба відповідати, і це треба зупинити.
За это, конечно, надо отвечать. Это надо останавливать.
Я б хотів вас спитати про проект сто машин для зе ес у. Можете розповісти про цю ініціативу і скільки машин вже вдалося передати?
На данный момент мы передали семьдесят.
На даний момент ми передали сімдесят п'ять машин. Почалося з того, що дали свій капеланський автомобіль.
Начиналось это с того, что мы отдали свой капелланский. Наши друзья-разведчики, они вышли из окружения в Мариуполе, из блокады Мариуполя, прошли пешком триста двадцать километров по тылам врага с оружием в руках и смогли выйти из окружения.
Наші друзі-розвідники вийшли з оточення, з маріупольської блокади. Пройшли пішки триста двадцять кілометрів по тилу ворога зі зброєю в руках. Та змогли вийти з оточення, та одразу через два-три дні їм знову потрібно було вступати в бій.
Тут же через два-три дня им надо было опять Вступать в бой. И пикап один из самых лучших, который, наверное, у нас тогда был, один из
Тож ми віддали їм капеланський пікап, один з двох-трьох найкращих, який в нас тоді був.
лучших наших автомобилей. Потом кто-то подарил еще, кто-то еще, кто-то прислал денег, купили.
Потім хтось ще подарував, надіслав, а хтось надіслав гроші. Ми купили, і так пішло-поїхало.
И так пошло-поехало, и где-то там на седьмом-восьмом автомобиле я сказал, а давайте замахнемся на сто авто.
На сьомому-восьмому автомобілі я сказав, а давайте замахнемося на сто машин. І моя донька розробила логотип «сто авто для зе ес у».
И моя дочка, дизайнер, разработала такой логотип сто авто для ЗСУ. И мы начали людей вдохновлять, мотивировать.
Ми почали мотивувати людей, надихати їх, і зараз пройшли вже три четвертих цього шляху.
И вот в данный момент уже пройдено почти две.
Такі дати, як двадцять четверте лютого, закарбовуються в пам'ять назавжди. Ця дата для вас особливо болюча, зокрема й через все, що сталося після. Що ви пам'ятаєте про цей день?
Мы восемь лет уже были на фронте.
Ми вже вісім років були на фронті. З вікон мого будинку вісім років прямий вид на лінію фронту.
Из окон моего дома был прямой вид на линию фронта восемь лет. То есть буквально с постели мои дети со своих кроваток могли видеть Широкино.
Буквально з ліжок мої діти могли бачити Широкіно.
И каждая попадала в Широкино, Широкино, их там пару миллионов, наверное, было за восемь лет, двадцать четвёртого февраля.
І кожна міна, яка попадала в Широкіно, а їх там було, напевно, кілька мільйонів за вісім років до двадцять четвертого лютого, вона резонувала у вікнах дитячих кімнат.
Она резонировала в окнах детских спален. Поэтому мы были, мы, мы были на фронте восемь лет с моей командой, и мы, наверное, лучше, чем другие, понимали, что может быть, если будет уже полномасштабное вторжение.
Ми були на фронті вісім років з моєю командою. Та, напевне, ліпше, ніж інші, розуміли, що може бути, якщо буде повномасштабне вторгнення. Ми навчали тактичній медицині, наприклад, останнє богослужіння моїй церкві у центрі Маріуполя.
Мы обучали тактической медицине. Ну, например, последнее богослужение в моей церкви, сейчас там где-то дыры от минометов, здание существенно разбито.
Зараз там дірки у стелі від мінометів, будівля суттєво розбита, але під час останнього богослужіння в неділю, за кілька днів до двадцять четвертого, у мене була дивна проповідь.
Перед двадцать четвёртым, за несколько дней. У меня была странная проповедь.
Я тоді відкрив місце у Біблії про доброго самарянина, який колись побачив побиту людину і перев'язав їй рани.
Я вышел и открыл место в Библии, где написано, что добрый самарянин, знаменитая библейская история. На этом я закончил свою проповедь и говорю аминь.
На цьому я закінчив проповідь, сказав «Амінь» і запросив тактичного медика вчити нас перев'язувати рани.
А теперь я приглашаю тактического медика, который будет учить нас перевязывать раны. Оставалось до того, как мой город превратится в кровавую рану, до того, как мой город будут утюжить авиационными бомбами, артиллерией, морской артиллерией, ракетами, градами, всем что есть.
Залишалось всього кілька днів до того, як моє місто перетворилось би на криваву рану, до того, як моє місто будуть прасувати авіаційними бомбами, артилерією, морською артилерією, ракетами, градами, усім, чим є.
Оставалось несколько дней до того, как вокруг моей церкви будут валяться раненые люди и погибшие тела погибших.
Залишалось кілька днів до того, як біля моєї церкви будуть розкидані поранені і тіла вбитих. Ними було засіяне усе місто.
Ими будет усеян весь город. Вот таким стал последнее богослужение в родной церкви, и мы были лучше подготовлены.
Ось таким дивним було моє останнє богослужіння у рідній церкві. Ми були ліпше підготовлені.
Мы подготовили бомбоубежище в нашей церкви.
Ми підготували в нашій церкві бомбосховище.
Я уверен, что в моей церкви было самое люксовое бомбоубежище в Мариуполе, потому что мы закупили генератор, топливо, матрасы, еду, воду.
Я впевнений, що в нашій церкві було найбільш люксове бомбосховище у всьому Маріуполі, тому що ми закупили генератор, паливо, матраси, їжу, воду.
Ну, конечно, мы рассчитывали бомбоубежище, импровизированное, такая импровизированная студия, мы рассчитывали на пятьдесят мест, но там прошли тысячи людей, тысячи женщин, детей.
Звісно, ми розраховували бомбосховище, яке було моєю імпровізованою телестудією, на п'ятдесят місць, але там пройшли тисячі людей, жінок, дітей.
Тим не менше, коли зверху клали авіабомби, в підвалі моєї церкви дітям на проекторі показували мультфільми та дарували подарунки, влаштовували якісь вікторини.
Но тем не менее, когда сверху положили авиационные бомбы, в подвале моей церкви деткам на проекторе показывали мультики, а деткам в подвале устраивали праздничные программы.
Будівля трясеться, а діточкам в підвалі влаштовували святкові програми.
Я очень горжусь командой моих друзей, моих героев, которые там в подвале служили, потому что вывезли детей из Мариуполя на перегонки с российскими танками.
Я дуже пишаюся командою моїх друзів, моїх героїв, які там у підвалі служили. Я вже сам не міг повернутись. Ми вивезли дітей з Маріуполя, випереджаючи російські танки.
Самый страшный сон, который мне снится после двадцать четвёртого числа, это сон о том, что я не успел вывести детей, что они находятся в заблокированном городе.
Найстрашніший сон, який я бачу після двадцять четвертого, це сон про те, що я не встиг вивезти дітей, що вони знаходяться в заблокованому місті.
Но когда мы детей, мы пытались с моими капелланами вернуться назад.
Коли ми вивезли дітей, ми намагалися з моїми капеланами повернутися назад. Ми записали прощальні відео для наших родин і рідних, розуміючи, що шансів повернутися живими звідти буде небагато.
Мы записали прощальное видео для своих семей, для своих близких, родных, понимая, что шансов оттуда будет вылезть немного. Мы пытались прорваться в Мариуполь, но уже упирались в линию фронта, э, в российские посты и не смогли вернуться.
Ми намагалися прорватися в Маріуполь, але вже впиралися в лінію фронту. Російські пости були повсюди, і ми не змогли повернутися.
Но там внутри Мариуполя заблокированного, мои друзья, в том числе мои сыновья, служили людям в подвалах.
Але там, всередині заблокованого Маріуполя, були мої друзі, в тому числі мої сини. Вони служили людям в підвалах.
Один из моих сыновей, герой абсолютный, когда он понял, что городу конец, что город просто уничтожают, он взял на себя ответственность и создал первую колонну, которую вывел из Мариуполя уже заблокированного.
Один з моїх синів – абсолютний герой. Коли зрозумів, що місту кінець, його знищують, він взяв на себе відповідальність та створив першу колону, яку вивів з вже заблокованого Маріуполя.
Это была первая колонна, вырвалась из заблокированного города.
Це була перша колона, яка вирвалася з заблокованого міста. Хлопчик їхав на легковому автомобілі по мінному полю.
Мальчишка ехал по полю, на легковом автомобиле. За ним шла колонна автобусов, забитых женщинами, детками.
За ним йшла колона автобусів, забитих жінками та дітьми.
И ему удалось вывести колонну первая колонна, которая вырвалась из...
Йому вдалося вивести другу колону. Згодом він знову повернувся і вивів наступну колону.
Больше восьми тысяч человек моя команда вывезла за это время из города.
Більше восьми тисяч людей моя команда вивезла за цей час із міста.
Будинок, де жили ваші діти, представники Росії в ООН назвали дитячою терористичною базою. Що ви відчували, коли почули це від країни, яка колись аплодувала вашим виступам, знімала про вас та ваших дітей фільми?
Сперва стало просто очень смешно, потому что, ну, по мне так это еще хлеще, чем боевые комары, да, вот эта история.
Спершу мені стало дуже смішно, бо це ж навіть гірше за бойових комах. Ця історія, яку Небензя, офіційний представник Росії у Раді безпеки, видав у Раді безпеки.
Тот же самый Небензя, безопасности, официальный представитель России в Совете Безопасности ООН, выдал, что они нашли детский террористический лагерь, дети с семи до восемнадцати лет воспитывались террористами.
Він видав, що вони знайшли дитячий терористичний табір, де діти з семи до вісімнадцяти років виховувалися як терористи, а назва табору «Пілігрим».
Название лагеря «Пилигрим». Это мой детский центр.
Це мій дитячий центр, найбільший дитячий центр на території колишнього Радянського Союзу для безпритульних дітей.
Крупнейший детский центр бывшего Советского Союза для беспризорных детей. Центр, через четырех, прошло больше четырех тысяч беспризорных детей, детей самой тяжелой, самых тяжелых категорий.
Центр, через який пройшло більше чотирьохсот тисяч безпритульних дітей, включно із найтяжчими категоріями. Центр, про який знімала фільми Росія.
Центр, в котором снимала фильм «Россия», и Награды «Герой нашего времени», это я стал фильмы получали награды на кинофестивалях, режиссеры там вручали им официальные титулы.
Які нагороди навіть отримували, як то герой нашого часу, це мене так називали. Фільми отримували нагороди на кінофестивалях, режисерам вручали якісь офіційні титули.
И вдруг, когда после всех фильм, ну, мне было смешно.
І от тепер вони оголошують тебе терористом. Мені було смішно та навіть соромно за них.
И да, прямо сказать, мне было стыдно за них. Ну, то есть нельзя так издеваться над здравым смыслом.
Не можна ж так знущатися над здоровим глуздом. Якщо хтось розбереться у цій історії, це ще смішніше, ніж бойові комахи.
Эта история, если кто разберется в этой истории, это еще смешнее, чем боевые дети, которых они видели, про которых снимали фильмы, вдруг оказалось, что я Бен Ладен, а дети у меня типа вот Аль-Каиды.
Вони бачили цих дітей, знімали про них фільми. Аж ось раптом опинилось, що я Бін Ладен, а діти в мене Аль-Каїда.
У вас та у ваших дітей завжди була чітка проукраїнська позиція. Разом із вашими синами ви були у розстрільних списках і на ваше життя скоювали замах у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, був важким, як і всі роки після цього, всі роки війни. Та чи очікували ви того, що сталося після лютого двадцять другого року? Десятки зруйнованих будівель, десятки тисяч вбитих, зґвалтувань, понівечень, розстріляні лікарні, розбомблений театр.
Ну, конечно, такой масштаб никто не мог представить, но, к сожалению, мой тезис, богословский тезис о том, что зло имеет динамическую природу, оно не статично, оно развивается.
Звісно, такий масштаб ніхто не міг собі уявити. Але, на жаль, справдилася моя богословська теза про те, що зло має динамічну природу, воно не статичне, воно розвивається.
Если оно не будет остановлено на какой-то базовой стадии, то оно само по себе не откатится, оно будет разрастаться, как, как дрожжи в тесте, да, то есть оно будет набухать.
І якщо його на базовій стадії не зупинити, воно само по собі не відкотиться. Воно буде збільшуватися, як дріжджі у тісті.
Я всегда говорил, что если злу не будет оказано достойного сопротивления мировым сообществом в случае с Россией, потому что, безусловно, Украина не, не могла в одиночку решить такую проблему, как демонизированная, сошедшая с ума э, империя.
Я завжди говорив, що у разі, якщо злу не буде гідного спротиву світовою спільнотою, саме так і буде. У випадку з Росією Україна не могла наодинці вирішити таку проблему, як демонічна імперія, яка поїхала з глузду.
Я, к сожалению, понимал и говорил о том, что, что продолжение следует.
На жаль, я розумів і говорив, що буде продовження після дві тисячі чотирнадцятого року.
Но, конечно, такой степени демонизма, такой степени бесчеловечности никто не мог вообразить, это точно.
Але, звісно, такого ступеню демонізму та нелюдяності ніхто не міг собі уявити.
Мы, мы готовились к большой войне, мы понимали, что может быть большая беда, но представить свой город, засыпанный трупами и стертый с лица земли российской авиацией, корабельной артиллерией, я, я не, не мог, конечно.
Ми готувалися до великої війни. Ми розуміли, що може бути велика біда. Але уявити своє місто, засипане трупами та стертим з обличчя землі російською авіацією та корабельною артилерією, я, звісно, не міг. Це жахливий злочин проти людства.
Это чудовищное преступление против человечества.
Журналіст Денис Казанський нещодавно, буквально цього тижня, назвав Маріуполь містом, в якому відбулось шістсот таких трагедій, які ми бачили в Дніпрі. Було вщент знищено в Маріуполі шістсот двадцять багатоквартирних будинків. Але там було гірше, бо не було кому допомагати і завали ніхто не розбирав.
Серед загиблих в Маріуполі була і ваша донька. Як ви впорались з цією втратою і як ви вчите інших людей впоратись з подібними втратами?
Я не думаю, что такие раны когда-то перестают болеть. Но я чувствую себя виноватым, я не смог ее вывести, я не смог спасти свою дочь.
Я не думаю, що такі удари, такі рани колись перестають боліти. Я відчуваю себе винним, бо я не зміг вивести свою доньку.
Мы вывезли младших детей, мы вывезли малышей республики Пилигрим, но мои взрослые дети, многие не, не выехали из города.
Ми змогли вивести молодших дітей, діточок Республіки Пілігрим, але багато з дорослих дітей не виїхали з міста.
Я пытался к ним вернуться, я пытался прорваться в Мариуполь.
Я намагався до них повернутись, намагався прорватись в Маріуполь.
Мы не смогли это сделать.
Ми не змогли цього зробити.
И, конечно же, чувство вины, что ты не смог защитить э, свою дочь.
Почуття провини, що ти не зміг захистити свою доньку.
Она росла в моей семье, она была с десяти, наверное, лет в моей семье.
Вона з десяти років росла в моїй родині, з моїми біологічними та всиновленими дітоньками. В неї вже був свій син.
Она росла вместе с моими и биологическими, и приемными детками. У нее, когда я узнал подробности,
Я дізнався, що мою доньку збирали по шматках.
я узнал, что мою дочку собирали по кускам, убитой Россией.
Шматки моєї доньки, вбитої росіянами.
Она была,
Вона була в Росії зі мною в велотурі, їхала на велосипеді через всю Росію, виступала на прес-конференціях, концертах.
она ехала на велосипеде через всю Россию, выступала на пресс-конференциях, на наших ежедневных концертах. А потом приехали российские танки и разорвали ее на куски.
А потім приїхали російські танки і розірвали її на шматки. Як з цим впоратись?
Как с этим справляться? Мне, наверное, легче, чем атеистам.
Мені, напевно, легше, ніж атеїстам.
Я верю, что жизнь не заканчивается земной своей частью.
Я вірю, що життя не завершується земною частиною.
Я верю, что у этого мира есть Создатель.
Вірю, що у цьому світу є творець, та життя змінює формат.
И жизнь, она меняет формат. Поэтому я, я надеюсь, что я смогу обнять свою дочку на той стороне.
Тому я сподіваюся, що зможу обняти свою доньку на іншому боці буття.
Маріуполь був завжди для вас містом, за яке ви були готові боротись. Ви бачите це місто уві сні і яким ви уявляєте повернення в Маріуполь та роботу над його відновленням?
Мы на самом деле строим стратегию возвращения.
Ми будуємо стратегію повернення, розуміючи, що процес не буде простим.
И мы понимаем, что это будет простой процесс. Я очень, я молюсь, надеюсь, что россияне будут убираться из Мариуполя быстро, решительно, поэтапно, видимо, возвращение.
Я молюсь та сподіваюсь, що росіяни будуть прибиратись з Маріуполя швидко і рішуче, так само, як вони втікали з Херсона, Ізюма, Святогірська. Сподіваюся, що це буде саме так.
Есть люди, которые готовы вместе со своим капелланским батальоном э, ехать в Мариуполь буквально с первыми нашими танками.
Є люди, які готові з капеланським батальйоном їхати в Маріуполь першими на наших танках. Ми готові заходити на броні.
Да? Мы готовы заходить, ну, что называется, на броне.
Маріуполя зараз немає.
Сейчас э, Мариуполь уничтожен.
Маріуполь знищений.
Это город, в котором я вырос.
Це місто, в якому я виріс.
Я просто представьте, каждый, кто слушает нас, ваш город родной, где прошло ваше детство, где
Просто уявіть кожен, хто нас слухає. Ваше рідне місто, де пройшло ваше дитинство. Драмтеатр, який перетворився на братську могилу для сотень жінок і дітей.
превратился в братскую могилу для сотен женщин и детей. Это театр, который я новогодние утренники, который я потом водил своих детей, потом водил туда своих воспитанников.
Це театр, в який я дитиною ходив на новорічні вистави. Потім я водив туди вже своїх дітей і вихованців на різдвяні заходи.
И, конечно, все это очень тяжело, потому что родной город уничтожен.
Звісно, все це дуже важко, бо рідне місто зруйноване.
Але ми сповнені оптимізму.
Но мы полны оптимизма. Мы вернемся, мы отстроим город.
Ми повернемось і відбудуємо місто. Він буде красеним Маріуполем.
Он будет красавцем Мариуполем.
Дякую вам, дякую за дуже цікаву розмову.
Навзаєм дуже дякую, дуже дякую за вашу працю.